Вітаю вас, мої любі малята! Пустотлива лялька Оля бігала, стрибала, раділа сонячному дню та гарній погоді. Але потім вона втомилась, захотіла відпочити вдома. Але згадала, що в неї нема будиночка. Давайте допоможемо ляльці і побудуємо для неї будиночок. Та ще зробимо його з великим вікном, щоб вона могла милуватись сонечком. Але перед роботою ми приготуємо наші ручки. Приготувалися? Починаємо. На горбочку дім великий, та до нього шлях закритий. Ми ворота відкриваємо і господарів вітаємо. А тепер давайте ще разок на горбочку. Дім великий, та до нього шлях закритий. Ми ворота відкриваємо та господарів вітаємо, молодці малята. А зараз починаємо працювати. Зараз, будь ласка, подивіться, як я роблю будиночок з великим-великим віконечком. А потім зробіть свій та вишліть фото своїх робіт. Ось такий гарний будиночок вийшов у мене. Я думаю, лялька Олена дуже зраділа. Ну що ж, малята, до нових зустрічей. Бувайте!